Робота номер 6 присвячена дослідженню термодинамічного циклу парокомпресорної холодильної машини. Мета роботи – це дослідження термодинамічного циклу холодильної машини та розрахунок його коефіцієнта, що визначає ефективність холодильного коефіцієнту.
Угу.
Основний елемент – компресор. Так.
Конденсатор.
Маємо два теплообмінника. Один знаходиться в холодильній камері і охолоджує продукт, інший теплообмінник знаходиться ззовні і віддає тепло від охолоджуємого тіла у навколишнє середовище, це конденсатор. Також четвертим основним елементом є у нас дросель, який використовується в малопотужних холодильниках. В ньому проходить регулювання потоку, процес дроселювання і охолодження тіла. Також елементом основним можна додатково визначити ресивер, в якому знаходиться робочий наш ходагент у цьому об'ємі і, відповідно, в залежності від режиму роботи, поповнюється або він створює також додатковий тиск на компресорі і тим забезпечує нормальну його роботу. В установці у нас додатково є елементи, які пов'язані з лабораторною роботою. І так, два манометри. Один вимірює тиск після компресора, другий до компресора. Також у нас є два мілівольтметра, що вимірюють з допомогою термопар температуру у холодильній камері. І другий мілівольтметр вимірює температуру на виході компресора. Робоча схема представлена на рисунку. Основні елементи перелічені: компресор, конденсатор, випаровувач, ресивер і дросель. І два манометра на вході на виході компресора, і дві термопари на виході компресора, і після дроселя на вході в холодильну камеру. Дані після включення установки кожні 5 минут записуємо значення тисків і РС. Коли у нас РС холодильної камери досягає мінімуму, приблизно це на 25-30 хвилині, значить, у нас робочий цикл встановився і дані за останній часу ми записуємо сюди. І так, На діаграмі ми, в принципі, бачимо, як ці значення температури і тиску будуть записуватися. І так, найвищий тиск у нас для верхньої кривої точки 2 і 3. Так. Найнижчий тиск у точках 4, 1. Так. І так, відповідно, заносимо сюди. Температура, найвища температура після компресора точка 2, найнижча точки 4. Температуру точки 3 визначаємо за діаграмою. Точку 1 визначаємо за будуванням графіка, тому що ця точка може бути на лінії або лівіше лінії насиченої пари, або правіше. Якщо в такому випадку, то у газоподібному стані ізотерма переходить на ізобару, і в точку 1, 2 штриха треба уточнити, якщо ця точка буде справа від лінії сухості. Дана установка є промисловим холодильником, і тому вона підключена до мережі 380 вольт. Тому включення середнім перемикачем, так, і підключена трьохфазна напруга, яка буде подавати через цей рубильник на привод. Включаємо. Чуємо, що установка запрацювала. І так, потрібно бути обережними, тому що напруга між фазами 380 вольт. За часом у нас ми побачимо, що на дроселі починається обмерзання. Тобто вже пройшов процес охолодження і температура робочого нашого хладагента стала нижче 0 градусів. І так, при цьому ми вимірюємо напругу, тиск на установці. Бачимо, що тиск після компресора складає приблизно 7 атмосфер, а на вході компресора, зараз приблизно пів атмосфери. Ну, це тиск, який вимірюється відносно атмосферного, тому на діаграмах, де вимірюється абсолютний тиск, потрібно додати до цього тиску атмосферний тиск. Ну, зараз ці значення тисків ще встановлюються, і приблизно через 20-30 хвилин у нас ці значення будуть встановлені, і ми можемо приступати до розрахунку робочого циклу холодильної камери, холодильної установки. Так. Ну, Перед нами мілівольтметр, за допомогою якого ми визначаємо температуру холодильної камери. Найбільше значення, яке у нас буде, це в ньому встановиться через деякий час, це буде температура, що в холодильній камері, і яку ми потім за допомогою градуювання визначимо температуру в градусах Цельсія. І потім будемо використовувати при побудові діаграми. Так, другий мілівольтметр визначає у нас температуру після компресора. У нього досить великі поділки, 0,2 мілівольта на градус, тому на одну поділку приходиться декілька градусів, і тому потрібно вимірювати з точністю до чверті поділки. Все. Для побудови термічного циклу холодильної установки використовується ТС-діаграма нашого хладагента Фреон 12. Бачимо на цій діаграмі лінії кипіння і лінії сухості. Лівіше тут у нас хладагент знаходиться в рідкому стані, правіше у газоподібному. Посередині частини у нас волога пара, коли в процесі кипіння, скажімо, від рідини ми поступово рухаємося до повного випаровування. А у випадку конденсації ми навпаки рухаємося від сухої пари до насиченої на цій лінії сухості, і потім конденсуємося повністю, коли досягаємо стану рідини. На ТС-діаграмі в області вологої пари ізобара і ізотерми співпадають і є горизонтальними лініями. Ізобари в газоподібному стані йдуть під кутом. Ну, червоним кольором наведено ізобари через кожні 10 градусів. Так? 50 градусів, 40, 30 градусів і відповідні. Так. На цьому графіку, ну, лінії сухості і кипіння зверху з'єднуються у самій верхній точці, яка є критичною для даного робочого хладагента. На цьому графіку також є додатковий графік. Це лінія кипіння для нашого фреону.
Знизу є додатковий графік тиску, а температура у них загальна. І так, залежно від тиску, що ми виміряємо у компресорі найбільше значення, наприклад, 9 атмосфер, ми йдемо до цим графіком і дивимося, яка ж температура. Бачимо, що ця температура відповідає 37 градусів Цельсія. Ну, тут поділки стоять через кожні 5 градусів, тому цю температуру досить легко визначити. І так, це означає, що температура конденсації буде при 37 градусах. Тоді як температура в другій точці, ну, звичайно, більш висока. І так, процес, ну, наприклад, може йти при 50 градусів горизонтально, а тут 55-60 градусів. Так? І так, ці точки температуру визначаємо за температурою після компресора, а температуру конденсації визначаємо за цим графіком. Значить, знаючи температуру компресорі, ми після компресора ми визначаємо точку. Значить, за тиск перше, сперва за цим графіком визначаємо, яка температура конденсації, проводимо горизонтальну криву, це буде, і потім паралельно ізобарам проходимо до температури другої точки, максимальне значення. І так, точка 2 і точка 3 таким чином у нас визначається. З точки 3 вниз діаграма йде до нижчого тиску, який у нас є, за лінією дроселювання. Лінія дроселювання – це у нас лінії, що відповідають значенням ентальпії, і вони спочатку йдуть вертикально, а потім йдуть з наклоном вправо. Так, і так, скажімо, при 40 градусах от, значення ентальпії 109 одиниць, і йдемо вниз до найнижчої температури, яка у нас досягається в холодильній установці. Визначаємо її за температурою після дроселю на вході в холодильну камеру. І так, нижня лінія у нас відповідно буде теж горизонталь. З другої точки опускаємо вертикаль на цю лінію. Якщо ця лінія оказалась, точка перетину оказалася лівіше лінії сухості, то відповідно вона і є. У випадку, якщо вона правіше, то відповідно переходимо на відповідну ізобару і визначаємо точку 1, вона буде за температурою відрізнятися від значення температури у точці 4. Таким чином, ми визначили точки на діаграмі. Наступним кроком для побудови заповнення таблиці 2 нам потрібно визначити ентальпію і ентропію у наших точках. І так, точки 2 і точки 1 у нас буде вертикальна лінія і ентропія ми зчитуємо з діаграми. Так? Точки 3 опускаємо теж на нижню горизонтальну лінію, прораховуємо, з точки 4 теж. Так. Ентальпію визначаємо за сіткою, ентальпії, яка в нас є. І так, сітка ентальпії, тут значення, це спочатку вертикальне, потім хиляється вправо, так, і відповідно за нашими точками, скажімо, 37 градусів, це буде 108 з половиною, так? Ідемо до нижньої температури, так, і тут, відповідно, що це значення буде залишатися тим самим. Справа точки 2 дивимося, яка лінія сталої ентальпії проходить через цю точку або близько до неї. Тут поділки йдуть через пів одиниці, тому більш точно можна визначити значення ентальпії. І внизу теж саме дивимося, значення можна прочитати або тут, на цій, або на цій, цьому стовпцю. За цими даними заносимо їх до таблиці і значення ентальпії за формулою, що наведена в посібнику, ми розраховуємо холодильний коефіцієнт. Таким чином, основні дані нашої Холодильні установки нам відомі. Будуємо робочу діаграму за цими даними. Температуру встановлюємо відповідно визначених значень, а ентропію приблизно наближено, тому що в центральній частині нашої діаграми значення відсутні, а справа діаграма дещо розширена з тим, щоб краще видати точки на діаграмі. Таким чином, дані у нас всі розраховані, побудовані і можемо приступати до захисту роботи.